Суди та розслідування у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон тривають. Стало відомо, яке покарання може загрожувати В'ячеславу Зінченку, єдиному підозрюваному у справі. Чим завершилося чергове судове засідання і яку заяву зробила донька Фаріон, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Третій місяць триває розслідування у справі про вбивство Ірини Фаріон. Фігурант у сторони обвинувачення один – це 18-річний В'ячеслав Зінченко, родом із Дніпра. Раніше адвокат хлопця намагався витягнути його з-під варти та змінити запобіжний захід на домашній арешт, але не вийшло. Підозрюваного залишили під вартою. Наразі затриманого за підозрою у вчиненні умисного вбивства звинувачують за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до 15 років ув'язнення. Однак тепер захист потерпілої сторони хоче, щоб Зінченка посадили довічно. Зокрема, донька колишньої нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон, яку було вбито 19 липня у Львові, Софія Семчишин заявила, що вимагатиме для того, хто скоїв цей злочин, довічного позбавлення волі, тобто найвищої міри покарання, передбаченого Кримінальним кодексом. Тому адвокатка доньки убитої Наталія Романик вимагатиме перекваліфікації злочину.
Я вважаю, що є всі підстави для перекваліфікації на частину другу цієї ж статті, яка передбачає санкцію довічне позбавлення волі. Мені стали відомі факти, які говорять, що є підстави для перекваліфікації. Як представник потерпілої сторони наполягатиму на цьому.
Крім цього, Наталія Романик додала, що їй стали відомі факти, які свідчать про те, що для перекваліфікації статті є вагомі підстави. Романик наголосила, що поліція працює над справою майже цілодобово, проведено багато слідчих дій, допитів, слідчих експериментів тощо. За словами адвокатки, в разі визнання підозрюваного неосудним, вони вимагатимуть повторної психіатричної експертизи. А раніше, нагадаємо, розібратися, чим керувався Зінченко, намагалися експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна, а втім поведінку Зінченка він називає технологічною.
Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо.
За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака.
Я не побоюся сказати, що це майже професійно, а тут вже виникають питання, чи може людина у 18-річному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір.
Під час одного із брифінгів правоохоронці розповіли, що знайшли в телефоні Зінченка книжку «Секретні інструкції КДБ та ЦРУ», а також заготовлений передсмертний лист. У ньому він просить передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків і зазначає, що найбільше він, власне, хвилюється за тата, який, нагадаємо, воює на фронті.
Тим часом в МВС кажуть, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути більше. Зокрема, очільник МВС Ігор Клименко повідомив, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданням облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвище інших політиків та депутатів. І наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон було обрано першою жертвою через її вразливість. А також правоохоронці не виключають, що хлопець міг належати до неонацистських рухів.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Особисто.
Хоча заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після особистого спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком зауважив, що Зінченко є людиною абсолютно проукраїнською, який поважає Україну, а його батько воює у певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Сам Зінченко свою провину не визнає. Раніше у залі суду він заявив, що Фаріон не вбивав і зазначив, що путінський режим засуджує.
Історію Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
А під час обрання йому запобіжного заходу підозрюваний численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Нагадаємо, що Ірину Фаріон убили 19 липня о 19:30. Тоді поліція отримала повідомлення про те, що на вулиці Масарика у Львові невідомий чоловік стріляв у перехожу. Нею виявилася мовознавиця. Кілька діб правоохоронці шукали вбивцю. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад 900 свідків, проведено 22 судові експертизи, а також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер відеоспостереження.
Хочу сказати одразу, що Ми в своїй роботі використовуємо певні технології, є у нас підрозділ кримінального аналізу, і у нас було фотозображення, яке ви бачили всі. Ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину, і чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин. Тобто, щоб прибрати можливий момент, що ця особа відволікала увагу, а хтось інший вчинив цей злочин, цей пост. А далі величезний об'єм відео, і основне, що це відео із приватних камер. Ну і завдяки чому ми встановлюємо особу нашого зловмисника, це мешканець міста Дніпра, якого вже бачили.
Тут важливо, посередині це фото з паспорту даної особи. З правої сторони це відео, вже яке було зроблено в тиждень підготовки до злочину. Як і ліве відео, яке ми також витягнули, це одна, на нашу думку, на думку слідства, це одна і та ж особа. Далі ми будемо продовжувати.
Що стосується фото зліва, значить, ви бачили всі на місці пригоди цю особу, на місці вчинення злочину в тій одежі, але до того, як він чинив цей злочин, звісно, він проводив розвідку, він знаходився в місті Львові не один день, далі це ми покажемо. І от в один із днів, коли він встановлював місце проживання, він був одягнений саме так, знову-таки маскувався. Бачите блейзер, бачите окуляри, які він, в принципі, не носить просто в такому повсякденному житті. І фото справа – це зображення його з відеокамери саме в місті Львові, коли він вже ходить по місту в іншій одежі, ну і не розуміє, що може попасти, мабуть, на камеру. Далі. Оцей фрагмент якраз 9 липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено 3 місця мешкання у Львові. Це перша адреса. Ви бачите квитанція, яка підтверджує, що саме ця особа зняла це місце мешкання через букінг.
Це жінка, яка покоївка, яка проводила до місця проживання. Проживання було вибиралося достатньо специфічне, там, де є балкони.
Зупиніть.
Це друге вже місце проживання, друге житло, також квитанція проживання. І третє місце, значить, 9 число, коли він приїхав, це перше місце проживання. 14 число, це вихідний день був, це друге місце проживання.
І 18 число напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риелторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо ним, цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий. Далі, будь ласка. Зараз покажемо. Згідно даних від нової пошти, отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Зараз хочу сказати, що ці речі були придбані починаючи з 5 місяця 24 року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми встановили запити з його аккаунту були, з його телефону на відповідні суб'єкти господарювання, які надавали і окуляри, і там, в принципі, всі ці аксесуари, які він отримав на новій пошті саме в місті Дніпро, готуючись, слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панаму Патагонія, в якій він був в червоному блайзері. Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя. Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав тут з білою полосою.
І згодом підозрюваного затримали у Дніпрі у власній квартирі. А як думаєте ви, чи міг 18-річний Зінченко вбити Фаріон? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.